Під час повітряних тривог у більшості випадків адміністратори телеграм-каналів попереджають про загрозу балістики.
Та чи всі розуміють, про що саме йдеться мова? Більш детально про балістичну небезпеку далі у сюжеті.
Балістика мається на увазі застосування ворогом аеробалістичної зброї. Що це може бути таке? Це ракети «Іскандер», «Кинжал» або більш застаріла «Точка У». Під самою назвою балістична зброя, розуміється, це застосування таки, такої зброї, яка летить за балістичною траєкторією, тобто по параболі. Це зброя, ракета, яка летить з заданою швидкістю, з дуже великою швидкістю в верхні слої нашої атмосфери, тобто може бути висота польоту до п'ятдесяти кілометрів. І потім, різко змінюючи напрямок руху, вона летить вниз, вражаючи наземні цілі, наші наземні цілі. Складність полягає в тому, що сили протиповітряної оборони, силам протиповітряної оборони дуже складно збивати такі цілі за рахунок того, що там дуже велика швидкість польоту. От ракета «Кинжал» летить зі швидкістю більше трьох кілометрів на секунду. Тобто, ну, це дійсно дуже-дуже велика швидкість. Це швидкість, яка перевищує більше ніж в десять разів швидкість звуку. Ось е, далі. Але е, є випадки, трапляються випадки, і зараз вони дедалі стають частішими, коли нашим силам протиповітряної оборони все ж таки вдається збивати навіть ці ракети. Е, на що варто звернути увагу? Коли ми бачимо, наприклад, в пабліках, так, що злетів міг там тридцять один ка, і є ризик, є загроза балістики, це означає, що все ж таки підвищений ризик того, що ця ракета буде не збитою і вона потрапить в ціль, як я вже сказав, тому що за рахунок власної швидкості, ну і своєї будови, скажімо так. Ось тому потрібно йти в укриття, і це убезпечить вас від можливої загрози вибуху даної ракети. Тобто правила ті ж самі, що й завжди, але потрібно бути більш пильним, бо якщо шахед, ну шахед летить сто шістдесят кілометрів на годину, так? А, а ця ракета летить більше ніж в двадцять разів швидше, ніж той шахед. Ну, зрозуміло, так, що його збити складніше. Саме через це є ризик ураження. Із того, що прилітало по нашому місту, по Запоріжжю, це ракети «Іскандер», е, от, і касетний «Іскандер». Це випадок, коли прилетів на Шевченківський район, і що проводилася евакуація, проводилась дуже складний комплекс робіт щодо знищення даних елементів цього касетного «Іскандеру». Бо там була бойова частина, в якій, ну, якщо, наприклад, брати звичайний е, ураган де, з касетними елементами дев'ять ен двісті десять, то там вибухової речовини три кілограми, а в касетному «Іскандері» вже дев'ять кілограм вибухової речовини в одній касеті. Тобто це більш потужні вибухонебезпечні предмети. Після того, як силами протиповітряної оборони здійснюється влучання в дану ракету, вона може не вибухнути в повітрі, та її залишки можуть впасти на землю просто і лежати там до приїзду наших фахівців. Тому цивільним людям Потрібно звернути увагу на те, що якщо ви бачите уламки ракети підозрілого вам предмету, то правила ті ж самі, що й завжди. Не підходити до них, не чіпати їх руками, викликати службу порятунку сто один і чекати на приїзд кваліфікованих фахівців, щоб вони вже контрольованим методом підриву знищили даний вибухонебезпечний предмет в спеціально встановлених місцях.